Вітаю, шановне панство! Сьогодні готую шаровий салат з куркою, грибами та сиром. Початковий рецепт розрахований на велику кількість, але я готую меншу порцію для себе на вечерю. Тож точну кількість інгредієнтів я залишу, як завжди, у описі під відео. Не забудьте туди зазирнути. Що нам знадобиться? Відварене куряче філе, печериці, ріпчаста цибуля, свіжі огірки, напівтвердий сир, беріть улюблений, грецький йогурт замість майонезу я беру, а можете використовувати майонез, як вам більше подобається. Вершкове та оливкове масло для обсмаження, суміш прянощів карі, сіль і перець. Починаю з ріпчастої цибулі, дрібно її нарізаю, на пательні розігріваю суміш вершкового і оливкового масла і обсмажую цибулю до м'якості. Додаю нарізані печериці і готую до повного випарення вологи. Солю та перчу за смаком, звісно. Огірки нарізаю дрібним кубиком, якщо багато води, злегка можна їх віджати трішечки. Куряче філе дрібно нарізаю, до нього додаю карі та частину грецького йогурту. Добре перемішую, це буде перший шар нашого салату. Поки готую інгредієнти, гриби з цибулею доходять на сковороді. Після чого вони мають бути повністю охолодженими, це важливо для текстури салату, бо з гарячими він просто попливе. Сир, звісно, натираю на терці. Збираємо салат. У мене кільце 11 см в діаметрі і десь 7 см висотою. Перший шар курка з йогуртом, другий огірки і тонкий шар йогурту, третій гриби з цибулею і також можна тонким шаром йогурт. Фінальний шар натертий сир. Йогурту додаю зазвичай небагато, щоб салат був легким і добре тримав форму. Зверху трохи хрумкої смаженої цибулі, лише як акцент для текстури. Якщо вам подобається свіжа зелена і вона у вас є зараз, можете додати, також буде дуже смачно. Я, чесно кажучи, не дуже люблю свіжу зелену, тому не додаю. Салат готовий, легкий, збалансований і дуже домашній. Всім смачного, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних рецептах.